Під стінами облдержадміністрації сьогодні влаштували виставу «Люди у чорному». Вони стали на коліна і під стук барабана вимагали врятувати їх від тиранії. Так, студенти Дніпропетровського театрально-художнього коледжу протестують проти директорки свого навчального закладу. Молоді люди вимагають, щоб повернули на роботу Володимира Петренка, що також відомий дніпропетровцям як режисер та керівник популярного молодіжного театру «Віримо». Дніпропетровську ОДА пікетують вже вдруге. Перший раз не приніс результатів. Чи досягли студенти своєї мети сьогодні? Далі у сюжеті.
Творчі люди навіть до пікету підходять оригінально. Своєю виставою студенти шокували всіх, хто опинився під стінами адміністрації. А головне, привернули увагу потрібного департаменту. За 10 хвилин старосту курсу запросили до відділу освіти. Молоді люди скаржаться, звільнивши їхнього керівника, коледж перекреслив всі плани на майбутнє, адже більшість студентів вступала в заклад, щоб вчитись саме у Володимира Петренка.
После первого курса у нас были планы, и у него были планы на нас. Мы собирались готовить спектакль, уже были начальные репетиции, и нам сказали: «Владимир Евгеньевич у вас больше не преподает». Мы спрашивали, почему. При Владимире Евгеньевиче нам угрожали отчислением, если мы будем допытываться.
У минулому репортажі директорка закладу запевняла, що для звільнення Володимира Петренка були вагомі підстави. Мовляв, на цьому наполягали батьки одного зі студентів, з яким у викладача стався конфлікт. Його одногрупники кажуть, у тій ситуації не було нічого такого, за що б варто було звільняти.
Студент написал открытое письмо, там, в котором, ну, оболгал курс, оболгал Петренко и как бы обвинил в каких-то вещах. То есть вот была такая история. Тогда тоже очень долго она замалчивалась руководством колледжа. Тогда тоже, ну, мы тогда никуда не ходили пикетировать, мы пикетировали там руководство, были тоже угрозы, что нас выгонят.
Студенти кажуть, разом з Петренком директорка звільнила і трьох його колег за театром, але їм причини звільнення навіть поясняти не стали.
Со мной уволили педагогов по сценической речи, по сценической пластике, то есть уволили целый букет преподавателей, которые должны вырастить в конечном итоге профессионала, то есть артиста драматического театра. Это не разговор обо мне одном, и я уверен, что, ну, как бы, я один туда не пойду и не приду. Я приду с той же командой, которую вот так беспардонно выгнали.
З адміністрації студенти вийшли з гарною новиною. Кажуть, їх почули і до кінця тижня приймуть рішення.
Нас услышали, это самое главное, нам пошли навстречу, сказали, Что творческих людей обижать нельзя.
Нельзя.
У поверненні свого майстра молоді люди не сумніваються. Але поки їм доведеться займатися тимчасовим керівником, адже іспити ніхто не відміняв. Артем Куля, Олександр Пронський, новини 11 каналу.